Можете визивати фотографії, Фейсбуки Хто ще раз назвіть мене? А в чому живе в Ні. Ви живете в Україні. Я зараз покупець, а ви продавець. Ви повинні обслуговувати українською мовою. Вивчайте державну мову. І <різь> ви, що я ви Україночка. Так, я корінна, корінна українка. Так. І ще куди я повинна поїхати? Забадіть. У вас немає, може бути. Будь ласка, будь ласка. Аді може до нас. В чому заключається мій нацизм? Ви можете відрізняти націоналізм? Я мусерваночка. Я в школі учили русським язиком. А скільки років ви живете в Україні? Велика я давно у вас уже обслуговуюся і ви щось мені раніше не робили за уважі?